Якщо учасники процесу готові, судове засідання оголошується відкритим. Яворівським районним судом продовжується розгляд справи за позовом Вовка Василя Богдановича до Львівобохорони, третя особа, головний державний інспектор Львівобохорони Петрик Іван Павлович про скасування постанови про накладення адмінстягнення. Судом минулого разу було оголошено перерву в зв'язку з тим, що сторона відповідача подала до суду письмове клопотання про слухання справи їхньої відсутності. Зате був відсутній представник третьої особи, ну і суд не хотів порушувати його інтереси. Заяви, клопотання сторона третьої особи.
Немає.
Ну, раз нема заяв і клопотань, давайте нарешті приступимо до слухання справи по суті. Зараз судом буде оголошено зміст позовних вимог сторони позивача. Уважно прослухайте, з цього приводу вам треба буде давати пояснення. В заяві до суду позивач пише наступне. восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року я отримав постанову номер триста від шостого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, винесену головним державним інспектором риб, Львів рибохорони Петриком Іваном Павловичем, в якій вказано, що шостого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року я ловив, проводив вилов риби в забороненому місці, а саме на водоймі товарного виробництва господарства Краковець Львів, Львівського облкомбінату поблизу селища Краковець, чим порушив пункт три п'ятнадцять правил любительського і спортивного рибальства та статтю двадцять сім Закону України про рибне господарство, промислове рибальство та охорону водних біоресурсів. Вважається необхідне повідомити суд про те, що мені відомо, що став в селищі Краковець Яворівського району є власністю українського народу Конституції України, а права власника здійснюють органи влади та місцевого самоврядування у межах, визначених Конституцією та законами України. Зокрема, стаття сорок сім Водного кодексу України визначає, що загальне водокористування, в тому числі любительське спортивне рибальство, здійснюється громадянам України для задоволення їх потреб безкоштовно. Водокористувач, який взяв водний об'єкт в користування на умовах оренди, зобов'язаний доводити до відома населення умови водокористування, а також про заборону загального водокористування на водному об'єкті, наданому в оренду. Якщо водокористувач або відповідно радою не встановлено таких умов, загальне водокористування визначається дозволеним без обмежень. Стаття п'ятдесят перша Водного кодексу регламентує користування водними об'єктами на умовах оренди. Мені стало відомо, що договору оренди ставу саме водного об'єкта не існує, а свою діяльність ПАТ, який не має відокремлених підрозділів, інформація з відкритих джерел, а саме сайту Міністерства юстиції України, здійснює на підставі лише державного акту на землю під ставком, виданого відокремленому підрозділу ем ер пе «Краковець», який станом на сьогодні не є зареєстрованим як юридична особа. Вважаю, що протокол про адміністративне правопорушення номер три тисячі дев'яносто три від шостого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року та оскаржена постанова мною номер триста від шостого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року винесені з порушенням вимог чинного законодавства і при їх складенні головним державним інспектором Львівохорони Петриком Іваном Павловичем перевищив свої службові повноваження, не встановивши попередню законність використання Краковецького ставу невідомою структурою, що є прямим обов'язком Львівохорони, зокрема. І враховуючи наведене вище, відповідно до Кодексу адмінсудочинства України, прошу, перше, визнати дії головного державного інспектора Львівохорони Петрика Івана Павловича неправомірними, друге, скасувати як незаконну постанову номер триста від шостого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, винесену головним державним інспектором Львівохорони Петриком Іваном Павловичем. Додаток матеріали необхідних аркушів.
Судом оголошено зміст позовних вимог. Судом встановлено відношення сторін до заявленого позову, де сторона позивача підтримує позовні вимоги в повному обсязі, сторона відповідача і представник третьої особи заперечують в повному обсязі. Слово для можливих пояснень надається стороні позивача. Прошу.
Буде представник виступати. Хочемо, вже розібралися по суті повністю з їхніми наданими в запереченнях, особливо документами, додатками, а саме про е, державний акт на право постійного користування землею е, в ес ем те Краковець. Це є аркуш справи, саме заперечення тридцять перший, тридцять третій і додаток державний акт тридцять дев'ятий, сорок перший аркуш справи. Це не є документ на сьогоднішній день. З цього приводу слід звернути увагу суду на постанову Вищого господарського суду від першого червня дві тисячі десятого року про визнання недійсним державного акту на право постійного користування землею, де зазначено, що відповідно до статті дев'ятнадцятої Земельного кодексу України в редакції дев'яносто першого року, тому що зараз Земельний кодекс є в дві тисячі першого року редакції, там акт видавався у двохтисячному році, коли діяла рішенням селищної ради дев'яносто дев'ятого року, коли ще діяла на той час редакція дев'яносто першого року. Одержати земельні ділянки в постійне користування мали право громадяни, підприємства, установи, організації, а також інші землекористувачі, вказані в статті сім цього кодексу. Надання землі в постійне користування структурному підрозділу підприємства, діюче на той час земельне законодавство не передбачало. Окрім того, Земельний кодекс України в редакції дев'яносто другого і Земельний кодекс України в редакції дві тисячі першого року не передбачають жодних виняткових підстав для набуття права користування земельними ділянками правонаступниками колишніх землекористувачів. Відповідно до статті дев'ятнадцять Земельного кодексу в, в редакції дев'яносто другого року і статті сто двадцять третьої Земельного кодексу в редакції дві тисячі першого року надання земельних ділянок юридичним особам у користування здійснюється на підставі рішень органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування за проектами відведення цих ділянок. Право користування земельною ділянкою припиняється у разі припинення діяльності підприємства. Це стаття двадцять сьома, стаття двадцять сьома Земельний кодекс України дев'яносто другий рік і стаття тридцять сьома чинного на той час Цивільного кодексу і тридцять четвертого, статті тридцять четвертої Закону України про підприємства в Україні. Встановлювалося, що юридична особа припиняє свою діяльність шляхом ліквідації чи реорганізації перетворення. Зважаючи на викладення перетвореного Перетворення державного підприємства у ВАТ, ПАТ є юридичним фактом для припинення його права на користування земельною ділянкою. Це є постанова Верховного суду України від двадцять першого січня дві тисячі другого року по справі за позовом ВАТ «Промзв'язок» до Київської міської ради. Згідно статті дев'ятнадцятої статті двадцять другої Земельного кодексу України, Підприємства, заінтересовані в одержанні земельних ділянок, звертаються з відповідним клопотанням до місцевої ради, яка має право надавати земельні ділянки. Право власності на землю або право користування землею виникає після встановлення землевпорядними організаціями між меж земельної ділянки в натурі і одержання документа, що посвідчує це право. Автоматичне переоформлення прав землекористування діючим законодавством не передбачено. Стаття двадцять третя Земельного кодексу України та стаття тридцять третя Закону України про місцеве самоврядування в Україні передбачено, що право власності або право постійного користування землею посвідчується державними актами, які видаються і реєструються міське-, місцевими радами. Право на оренду земельної ділянки від-, виникає після укладення договору оренди і його державної реєстрації, стаття двадцять, сто двадцять п'ята Земельний кодекс України. Натомість, згідно пункту три статті двадцять сім Закону України про приватизацію державного майна, власники приватизованих об'єктів мають пріоритетне право на довгострокову оренду не менше десяти років займаних ними земельних ділянок з наступним викупом цих ділянок відповідно до законодавства України. Крім того, відповідно до пункту шість розділу десять Перехідних положень Земельного кодексу України, юридичні особи, які мають у постійному користуванні земельні ділянки, тобто це право належним чином посвідчується держактом, але за цим кодексом, за новим же, не можуть мати їх на такому праві, повинні були до першого січня дві тисячі восьмого року переоформити у встановленому законом порядку право власності або право оренди на них. В пункті шість розділу десять Перехідних положень Земельного кодексу України правонаступники юросіб не вказані. Рішенням Конституційного суду від двадцять другого вересня дві тисячі п'ятого року неконституційним визнано встановлений срок саме для переоформлення, але зазначено, що права повинні бути переоформлені відповідно до частини другої статті дев'яносто другої Земельного кодексу України. Право постійного користування земельною ділянкою земель державної та комунальної власності набувають лише підприємства, установи та організації, які належать до державної або комунальної власності, а всі інші підприємства можуть набути земельну ділянку лише у користування і на умовах оренди. У матеріалах судової справи нашої відсутні ні, е, переоформлені, е, е, право це от постійного користування, яке на сьогоднішній день не є юридичним документом, відсутні до-, дані, що воно переоформлене, відсутні дані, що навіть мале підприємство «Краківець» було юридичною особою, щоб йому навіть могли таке право надати. Це вони принесли мішки макулатури, рази три вони то приєднували, їх там дуже багато є в матеріалах справи, які не мають ніякого юридичного факту, ну, не встановлюють ці документи саме для нашої справи. Тому Також в матеріалах справи немає зареєстровано в законному порядку договору оренди водного об'єкта Краковецький став, укладеного на підставі типового договору із відповідним органом виконавчої влади або <clears throat> органом місцевого самоврядування. Про відсутність укладання такого договору оренди на водний об'єкт Краковецький став також свідчить лист, приєднаний з поясненнями дев'ятнадцятого травня за номером триста тридцять чотири дріб дев'ять Яворівської районної державної адміністрації Львівської області. Копія того листа надана, що договір оренди на водний об'єкт Краковецький став не укладався. Додатково надають копії державних актів на право постійного користування землею, що на сьогоднішній день ці е, державні акти значать собою не більше, ніж макулатура. Е, відповідно до цього також е, хочу нагадати суду за своє клопотання, де я просила винести окрему ухвалу, тому що на сьогоднішній день виглядає так. Не знаю, якими правдами структурному підрозділу надалось якоби акт на постійне право користування землею, що навіть законом такого було не передбачено. На сьогоднішній день це є порушення права державної власності на водні об'єкти. Вони його отримують, ту воду, державі нічого не відомо про то і не переоформляють документи, всіх вводять в оману, кришує це все міліція, причому це все навіть доведено і в їхніх запереченнях додані, дивіться, лист Яворівського ер ве ГО ем ве ес у Львівській області від восьмого дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого номер сто п'ять сімдесят три, а також лист того ж Яворівського ер ве ГО ем ве ес у Львівській області від другого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сто три двадцять дев'ять, які спільно з рибохороною їдуть на території ПАТ Львівоблрибкомбінату, що це взагалі не їхня територія, навіть не перевіривши їхні документи, перешкоджати мешканцям взагалі у відпочинку і у, у, у любительському ловлі риби. Самі не маючи документів. Тут іде е, корупційне замовлення, напевно, власників тих ВАТ Львівоблрибкомбінату, які підключили міліцію, підключили рибохорону. І для того, щоб ми це, з цим всім розібралися, ми е, просимо наше клопотання, яке ще було подано від двадцять п'ятого лютого, задовольнити і винести все-таки окрему ухвалу і розставити, не маючи жодних документів, двісті тридцять два гектара землі у селян просто забрано. І, і е, ціле злочинне угруповання, яке впливає своїми невідомими постановами, протоколи виносять. На підставі чого? На підставі їхньої ж власності з тих же селян? Це в нас що, феодальний стрій?
У мене все з приводу пояснень.
Питання до представника позивача будуть, сторона представника відповідача.
Питання. Е, Я хочу сказати, що це, ви в курсі, що є постанова Кабінету міністрів, де ті акти, державні акти на право постійного земельного користування визнані дійсними після того, після тих всіх змін в кодекс.
Тобто постанова Кабінету міністрів має вищу вагу, ніж Земельний кодекс?
Земельний кодекс пройшов з того моменту змін десь, я не знаю, може разів сім чи вісім. Там вносили зміни. І зараз на даний момент діє постанова Кабінету міністрів, яка визнала ті державні акти на право постійного користування землею дійсними.
Для державних підприємств і кому- для підприємств державної і комунальної власності вони визнані дійсними.
Слово для пояснення дається стороні представнику відповідача. Будь ласка, ви повністю заперечили позовні вимоги, що з цього приводу можете пояснити?
Чому ми заперечили позовні вимоги? Тому що е, постанови були складені на підставі порушень правил рибальства. Е, по-перше. По-друге, згідно закону України про аквакультуру, як було попередньо сказано, це є рибогосподарська технологічна водойма. Тобто, е, що посилається позивач по справі, тут діє земельний кодекс, а не водний кодекс на, на цій водоймі. Раз. По-друге, головним державним інспектором Петриком він діяв згідно своєї посадової інструкції та статті десятої Закону України про рибне господарство, промислове рибальство та охорону водних біоресурсів. В даному адміністративному позові е, сторона позивач, саме громадянин Вовк, підтверджує здійснення ним любительського рибальства на риборозплідному господарстві ПАТ Львівський облкомбінат е, в рибне господарство Краківець. Та неправомірно він посилається, як я вже попередньо зазначив, на статтю сорок сьому п'ятдесят першу Водного кодексу, тому що вона, згідно закону України про аквакультуру, там не діє на тому рибогосподарському технологічному об'єкті. Діяли хлопці згідно листів Яворівської Р В О Н С У Львівської області на прохання в зв'язку з виниклою службовою необхідністю щодо незаконного вилову, саме головне, товарної риби. Це власність є не е, громадян, а це власність е, ПАТ Львів обласний виробничий комбінат. Це є товарна рибогосподарська технологічна водойма, де вирощується риба. Також облват ПАТ рибкомбінат на даний момент з довідки бухгалтерії в дві тисячі шістнадцятому році повинен сплатити близько п'яти мільйонів податку в бюджет України, що частинами сплачено. А саме головне, в Краківецьку селищну раду він сплачує понад сто двадцять дві тисячі гривень податку. У зв'язку з анексією Криму на нас було поставлено керівництвом е, Держрибагентства е, завдання, щоб забезпечити максимально е, Львівську область рибою. В даному позові одне бачиться тільки, що люди просто хочуть уникнути адміністративної відповідальності. Всі докази по справі були долучені І акти, і листи райвідділу, і підтверджується, що це є власність ПАТ Львів рибкомбінату, були долучені до матеріалів справи.
Питання представник позивача будуть у представника відповідача. А по, по, суті, по суті, щоб не повторяти.
Так, буде. Е, По суті, е, ПАТ Львів риб, облрибкомбінат – це є державне підприємство?
Ні, на даний момент це не є вже державне підприємство.
А чим підтверджується тоді право власності його на озеро С М Т Краківець?
Державний акт на право постійного користування землею. Це є земля.
Зрозуміло, ваша честь.
Це є земля, і в ній є технологічна водойма.
А яке воно має відношення до С М Т Краківець?
Воно, вони завтра її, вони завтра її спустять, і це просто буде земля, проста земля, все. Вони її наповняють, щоб виростити рибу.
А ви маєте якусь юридичну освіту, мені цікаво?
Маю.
Ви знаєте, що повинен укладатися договір ще оренди окремо на водний об'єкт, окремо на землю? І тільки акт постійного користування землею дозволяє державним підприємствам не
Я,
Е, будь ласка, питання по суті, якщо можна.
оформляти договір.
по суті, я ж вам підтвердив перед тим законом України про аквакультуру.
Немає, ваша честь.
Все, дякую. Слово для пояснення надається третій особі. Прошу. Ви теж заперечили позовні вимоги, що з цього приводу можете пояснити.
М, По, по даному факту громадянин е, Вовк, він підтверджує здійснення ним на даній водоймі е, любительського рибальства. Згідно цього, на піс- я с- згідно пункту три п'ятнадцять правил любительського спортивного рибальства, я відповідно до <clears throat> моїх повноважень склав на нього адмінпро-, адмінпротокол за порушення правил рибальства за частиною третьою статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адмінправопорушення. Дії щодо оскарження постанови громадянина Вовка прошу суд розцінити як спосіб ухилення від адміністративної відповідальності. Враховуючи вище викладене, відповідно до статті сорок дев'ятої, п'ятдесят першої, сто сьомої КАС України, просимо відмовити громадянину Вовку у задоволенні позову про скасування постанови Львіврибоохорони.
Судом заслухано пояснення представника позивача, представника відповідача, самої третьої особи. Зараз судом будуть оголошені ті документи, які представлені стороною позивача, стороною представника відповідача. Уважно прислухайтесь, з цього приводу, можливо, у вас будуть додаткові пояснення чи доповнення, які маються в матеріалах справи.
Угу.
Доповнення з цього приводу сторона позивача, представника позивача.
Ваша честь, в мене немає доповнень, тут все видно з матеріалів справи, яке має право ПАТ Львів обл... яке має відношення, точніше, ПАТ Львів облрибкомбінат до малого підприємства Краківець, чи рибо, чи товарорибного підприємства. Може, там їх є пару просто, тому що там в різних документах різні назви зустрічаються. А в, в самому на сайті Міністерства юстиції не зареєстровано ні одного ні структурного підрозділу, ні окремої юридичної особи з такою назвою. Відповідно, там є докази, як діє у нас такий Синдикат при владі, коли міліція разом з рибохороною вони розробляють схеми, як залякати жителів, як у нас зробити царьків і феодальний строй, зокрема на Кра-, на Краковеччині, то зараз видно, це зараз всі докази є в цій справі для того, щоб прийняти законне вами рішення і задовольнити клопотання про винесення окремої ухвали.
Я питаю доповнення, додаткові пояснення. Ми ж до дебатів дійдемо.
Мгм.
Ну, раз нема доповнення пояснень, тоді судом ухваляється ухвала про закінчення з'ясування обставин справи. При докази ми переходимо до судових дебатів.
Тільки що говорила, знову ж таки, ваша честь, звернулися до суду, тому що зверталися, бачите, якби це було би кримінальне правопорушення, то міліція давно би притягла би цих громадян, які є власники е, національного багатства України, і за, і за яке йде війна в нас на Сході, давно до кримінальної відповідальності. Не надало ПАТ «Львівобленерго» належних документів, ой, Львівоблрибкомбінат, належних документів, які підтверджували хоч які, якесь право навіть хоча б оренди, не то що право власності міліції.
Не, не буду
І вони рішили, не знаю яким чином, бо тут мають розбиратися правоохоронні органи, як Львіврибохорона, знаючи, які повинні бути документи у Львіврибкомбінату на це, на цю водойму, погодилась прийти і залякувати мешканців. Тут потрібна тільки окрема ухвала, і, і з цим треба розбиратися. Так у нас по всій Україні все робиться по закутках, використовують старі документи, які вже взагалі не дійсні, які повинні були переоформити. Чомусь вони їх не переоформили, напевно, вони не мають права на них, навіть щоб переоформити. Їм, напевно, селищна рада би не надала би того, якби оренди. Щось в них є, чомусь їм не надають. І вони рейдерським шляхом захопили і не пускають людей до своєї ж водойми. Причому залякуючи їх у такий спосіб, як складання протоколів. Тому що якщо це була би направду крадіжка, то там є і райвідділ, і є справи, заяви про злочин. А як, як може бути злочин, як людина сама до себе прийшла до своєї власності? А натомість у Львівоблрибкомбінату немає ні одного документу, ні на оренду принаймні. Хоча, знову ж таки, та ж оренда передбачає місця для вилову риби. А вони відгородились від свого сві-, від всього світу і зробили собі державу в державі, чи я навіть не знаю як. Захопили державні водні землі, тут тож, теж е, не оформ-, не, не оформлюючи. Це так само стаття сорок восьма порушення права державної власності на води. Тому що е, я не знаю, що вони сплачують і за що. Тому що якщо в них немає договору оренди, то кому вони платять кошти і за, воно має чимось бути підтверджене. Тут, напевно, навіть є ще справа для Державної фіскальної служби, е, принаймні у Львівській області, нехай би розібрали, що вони платять і за що, якщо навіть оренди немає. Якщо то їхня власність, то чому їм тоді платити? А також, як виявились такі, такі факти, То тут не вжиття заходів, щоб протидіяти корупції, а тут явна корупція і з, з боку Львів рибохорони і міліції, то треба розібратись, хто кому і що давав, і чому вони, яке вони мали право прийти і так залякувати людей. У мене все ваше.
Я підтримую всі, всі слова мого захисника, лише хотів би нагадати, що справа ця не нова, вона тягнеться орієнтовно з дві тисячі чотирнадцятого року. В дві тисячі чотирнадцятому році нас залякувала міліція, поліція вчиняла з нами незаконні дії з рибалками Краковецького озера, Краковеччини. Тобто викликали нас повістками, там було в один день роздали з тридцять повісток, тоді ще був начальником райвідділку Бойко. Після того, як ми поскаржилися вищестоящому начальству, два працівники міліції отримали службове розслідування за перевищення своїх повноважень. В наступному році, в п'ятнадцятому році, міліція вела себе більш-менш законніше і просто дотрималась правопорядку і забезпечила правопорядок при нашій ловлі риби мешканців Краковеччини. Проте рибохорона, ця людина сьогодні тут присутня, вели себе неадекватно. Вважаю, що перевищили свої службові повноваження. Хочу додати лише то, що ми в шістнадцятому році продовжуємо ходити на рибалку, проте ми вас не наблюдаємо жодного разу. Були оголошення, на дошці оголошень. Хотіли б задати питання, чому ви не приїжджаєте, не, не пишете більше на нас, на нас протоколи?
Приїде, нас дев'ять чоловік на область зараз осталося. Так запрошуйте, він приїде.
Я зрозумів. Ну то давайте тоді, на мою думку, рибохорона разом з поліцією, міліцією є в змові і прошу суд взяти це до уваги.
Давайте по суті. Давайте по суті.
Дякую.
Слово для право надається
Ну, ваша честь, як вже було сказано, ми в цьому позові заперечуємо повністю і вважаємо, що дії наших працівників, головних державних інспекторів, вони діяли законно, в межах своїх повноважень. Там навіть в матеріалах справи є додані акти зариблення, скільки вони туди запустили риби і скільки запустили ті громадяни, які прийшли на чужу власність виловлювати чужу товарну рибу.
Як власність.
Що стосується е, відокремлених структурних підрозділів, що сторона так наголошує, е, на сайті Міністерства юстиції нема жодного, е, жодного занесеного в цей реєстр структурного підрозділу будь-якого підприємства. А то, що ви тут зараз маніпулюєте і ведете гру слів на рахунок якоїсь корупції, якихось змов, це все, розумієте, це ваше якесь, як, як сказати, надумане бачення чи придумане. Ну, в мене все, я, ваша честь, прошу, щоб е, відмовити повністю в даному позові, щоб порушник не уник адміністративної відповідальності.
Ваша честь, в мене буквально, я прошу, щоб ви мене вислухали.
Сторони мають право на репліку, прошу.
Дані про відокремлені підрозділи юридичної особи, особи на сайті Міністерства юстиції заносені до кожної юридичної особи, яка має такі відокремлені підрозділи. І це є окрема графа, тому не треба маніпулювати і брехати в суді.
Ну тоді суд виходить на нарадчу кімнату для ухвалення рішення. Постанова імені України. двадцять шостого липня дві тисячі шістнадцятого року Яворівський районний суд Львівської області в складі головуючого судді Гоцка, прес-секретарю Хримчук, з участю позивача Вовка, представника позивача Румунської, представника відповідача Коблика, третьої особи Петрика, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Яворові адміністративну справу за позовом Вовка Василя Богдановича до управління охорони використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства Львівської області та головного державного інспектора Львівоблохорони Петрика Івана Павловича про визнання дій неправомірними та скасування постанови по справі про адмінправопорушення встановив. Керуючись статтями чотири, сім, чотирнадцять, вісімдесят шість, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят, сто шістдесят два, сто шістдесят сім Кодексу адмінзлочинства України, Закону України про аквакультуру, Водним кодексом України, правилам любительського спортивного рибальства суд постановив. Задоволені позову Вовка Василя Богдановича до управління охорони використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства Львівської області та головного державного інспектора Львівоблохорони Петрика Івана Павловича про визнання дій головного державного інспектора Львівоблохорони Петрика Івана Павловича неправомірними та скасування постанови номер триста від шостого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року про справі про адміністративне правопорушення, винесеного головним державним інспектором Львівоблохорони Петриком Іваном Павловичем, відмовити. На постанову може бути подана апеляційна скарга про оскарження постанови суду першої інстанції протягом десяти днів з дня проголошення постанови до Львівського апеляційного адміністративного суду через Яворівський районний суд Львівської області. Постанова викладена в нарадчій кімнаті в новому примірнику. Суддя Гоцко.